Приготуйтесь до емоційного взриву, адже в 21 серії ми поринемо в напружену серію, яка змусить нас пережити моменти страху, напруження, гніву та надії. Її прем'єра відбудеться в середу 15 березня о 20:00 на телеканалі СТБ. Завтра в цій серії настане переломний момент. Після того, як Рома підпалив будинок Невєрова, Наді довелося схопитися з ліжка і побігти в кімнату Люсі, щоб порятувати дівчинку. Так стало ясно, що жінка чудово бачить та ходить. Рому забрали до поліції, де він зізнався у всіх злочинах Невєрова, як Микола й хотів. Однак слідчий не вірить жодному слову Романа, адже всі докази вказують на Невєрова. Та чому Рома продовжує слухатися господаря? Юля вирвалася з полону та повернулася додому. Там вона в запалі гніву розповіла Люсі правду про те, що її справжня мати – Надя. Як дівчинка відреагувала на цю інформацію? І що робитиме Микола після того, як побачить свій дім спаленим? В 22-й серії до Жені повернулася пам'ять, і тепер дуже цікаво, що він буде робити зі своїми спогадами. До речі, прем'єра цієї серії відбудеться теж завтра о 21:00 на телеканалі СТБ. І так, до Жені нарешті повернулася пам'ять. Він поспішив порадувати Іру тим, що все згадав і тепер точно знає, що нікого не вбивав і не грабував. Згадав він і Надю. Тепер Іра переживає, що разом із пам'яттю до Жені повернуться колишні почуття, тим більше, що він хоче знайти Надю. А от Юлі довелося сказати Ромі, що вона втратила дитину. Жінка одержима помстою, але поки що ніяк не може підібратися до Невєрова. Вона влаштовується до нього слугою, щоб бути поруч. Микола запропонував Ігореві приїхати та очолити лікарню, але хлопець відмовився від роботи. Він не хоче залишати Річинськ, бо все ще сподівається на повернення Люсі. Та як на це відреагує Карина? Загалом ці серії насичені на дуже важливі події, які додадуть ще більшої драматичності в сюжет, і їх просто неможливо пропустити. Я дуже хочу побачити момент зустрічі Наді і Жені, адже їхню реакцію неможливо передбачити і ще невідомо, до чого це все приведе. Що ж, не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх новин про серіали, ну і по традиції поставте лайк і до зустрічі!